Майнкрафт, але я Варден. Йоу, усім привіт! І сьогодні я буду грати за Вардена. Ого, подивіться, скільки в мене сердечок. Це мене ніхто не зможе перемогти. Давайте, я тут бачу, до речі, замок. Це його ось, бачите? Тут є варденовий біом цей, і сюди треба попасти. Але я спочатку сюди не хочу, тому що я його не зможу бити. В мене така швидкість. Ой-ой-ой. Давайте спочатку добудемо дерево. Ого, скільки в мене сили є. Так це я зрозумів, як вони б'ються так сильно. Вони оце ефекти такі собі роблять. Давайте добудемо дерево. Ого, що це я за звуки зробив? А, це коли я добуваю, то я кричу. Давайте ось це все, я думаю, дерево це все добути треба. Я вже добув собі 6 дерева. О, давайте яблуко візьмемо, поїмо. Тепер переробимо це все в дошки. Подивіться, який я величезний. Ого. А як я сюди? В мене що, така буде величезна броня ось так от на мене всього. Я навіть не вміщуся сюди. Подивіться, який я великий. О, тут, до речі, селище я якось не дуже замітив. І візьмемо одразу ж вже кайло. Все. І тепер підемо десь добувати он там кругляк. Ось робимо тепер наше кайло. О, ліжко, до речі, заберемо. А я ж набагато швидше добуваю, так розумію, так? О, вугілля якраз. О, а як я тримаю? Подивіться, по центру? Що? О, скриня. О, чобітки. О, вже їжа є. Так, броня теж є. Але мені броня не потрібна. Подивіться, скільки в мене сердечок. Зробимо мотику. Я так швидко все добуваю. Так, ще зробимо пшеницю і зробимо побільше хлібу. Тому що це ж все-таки їжа. Лягаємо спати. Ого, подивіться, як я сплю. <laughs> О, тут броня. О, сокира є. Гострота 3. І ось це. Давайте добудемо дерево наше. І підемо туди ось в той. Ого, вона швидко ламається. Бачите, коли я добуваю, то він щось кричить. А до речі, я можу перетворитись на обичного, але я не хочу зараз. Стоп, чекайте, як це в мене броня вдягнена? Як це так? Добре. Тепер, я знаю, тут повинно, це ж Варден тут, тільки нам обережно треба туди піти. Але тут щось повинно круте бути. Але якщо тут буде Варден... А, так він мене не повинен бити, так? Давайте перетворимось на обичного. І добудемо все це. А тепер перетворюємось на Вардена. Так, тихенько, тут скринька. Тут можуть бути. О, ох ти ж супер яблуко і кайло діамантове, і діаманти. Ого, ого. Так, мені б ще діамантовий меч здобути якось. Так, тихо, тут ці можуть бути. Так, з'їмо на всяк випадок золоте яблуко. Так, тихо, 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 тихо.
Фух, цей добув. О, тут є будинок. Що це таке? О, тут ще скриня є. Ого, скільки хліба! Так, тихенько на шифті. Я навіть на шифті так швидко йду. Так, тут нікого нема, добуду. О, ого, скільки золотих яблук! Що мені ось це не потрібно? І діамантовий нагрудник? О, хто ти такий? О, ще й яблуко. Меч є. Все, тепер ця сокира мені не потрібна вже. Ого, скільки всього. Ось, і візьмемо хоча б один стак стріл. О, ти хто такий? Щось там говориш? А тут що? Тут ще скрині. Тут ще яблука ці. І ще меч, щит. Яблуко, вогнестійкість, незламність. Так, треба капелюха одіти, а цей. Все, я вже в діамантовій броні, а Вардена я ще не знайшов. Ще з ним не побився. Так, тут ще в нас що? Так, що це таке? Ого. А ви знали, що Варден не боїться лави? Ого, скільки стріл! Та їх дуже багато вони дають. Все, давайте повернемось і спробуємо побитись з цим Варденом. Можливо, він десь буде тут. Але спочатку з'їмо золоте яблуко. Так, я вже чекав довго і тепер беремо силу. Це викидаємо і будемо зараз... А кого він б'є? Ого! Давайте б'ємо його. Їмо яблуко. Ну ти отримай, отримай. У мене сила є, ти що? Мені нічого не буде. Давай. Ого! Який він сильний, ого, капець. Я не думав, що він такий сильний, він сильніший навіть мене. Давайте б'ємо його. Хоч, ого, скільки в нього сердечок. Так, все? Це так просто було? В мене він наполовину броню зламав, ого. Добре, давайте ще тут пострибаємо. Можливо, він вийде. Йому золоте яблуко це. І тепер він десь тут должен бути. О, я його бачу. Стріляємо з лука. Б'ємо його. Все, ти застряг там чи що? Добре, ай! Давайте йому допоможемо. Щоб він зі мною побився. Ай! Ух ти, оце він мене откинув. Я сильніше тебе набагато, в мене ще є броня. Я регенеруюсь швидше, чим ти, ти навіть не регенеруєшся. Ай-яй-яй, да він так відкидує. Давайте йому допоможемо, тому що він щось відкидує дуже. Та мені навіть нічого не видно. Так, треба встигнути. Ай! Ого, він... А чого він такий швидкий? А! Я швидше тебе. Тримайся! Ах ти! Ага! Ух ти чого? Я сильніше тебе, ти що? Не бий мене! Біжим. Треба з лука. Де він?
Щит щось не працює. Їмо золоте яблуко. А, так в мене ще багато сердечок. Я переможу, він навіть. Ай! Не б'є. Ох ти! Треба щитом. Ховаємося. Ай! В мене що, щит зламався? Чи що це зламалось? Так, біжимо сюди. Він такий швидкий. Де ти? Ай! Та отримуй ти, отримуй, отримуй, отримуй. Ай-яй-яй, він пробиває сильно. Можливо, треба силу зараз. Ай! Так, тепер тримайся. Він мені по два сердечка зносить. Оце так було. Все, вже ніч почалась, треба лягати спати. Підемо в поселення. А, я ще ж цю скриню не перевірив. Тут, пам'ятаєте, отут він був, тут пусто. А, то есть не потрібно нічого. А, тут ще є скриня, можливо, тут. О, око Енду є! Все. Тепер треба шукати фортецю. І перемагати цього ендердракона. Це тут дуже легко буде. Тепер лягаємо спати. Ого, я перелетів. Так, беремо око наше. Але потрібно вилізти повище. Куди нам летіти? Туди. Ну, у мене така швидкість. Але це трохи заважає, ти не можеш запригнути на блок якийсь. І беремо собі побільше, якомога більше стріл. Все, тепер побігли. От як звідси вибратись? От. А, він. Я навіть не можу тонути. О, тут зимній біом є. І пісочний? Це таке може бути? Дивіться, як кумедно зарегенерувалося. Клас. Я таке ще не бачив, щоб ось так. А там трав'яний біом, тут пісочний, це, до речі, якось так. Побігли туди, все. О, вовчик. У мене кісточки нема, вибач. Все, я знайшов, тут десь потрібно нам копатися. Тепер беремо наше золоте яблуко. Їмо. Якщо впаду, щоб мені нічого не було. І копаємось туди вниз. Ого, як я швидко пішов копатися. У мене одне око лише тріснуло. Я так ось цей. І завжди в мене поселені. Це моди якісь такі, я знаходжу, що завжди в поселенні в мене, я не розумію. Чому це так? О, я чую вже десь тут. Десь тут, якщо тут глибоко сланець, це. О! Я вже чую. Так! Ой, я вже впав. Ого, я стрибаю, напевно, вище. Цей. Тут я не знаю, чи вистачить. Три ока повинно десь бути тут. Так. Так, в мене залишилось три ока і ставимо сюди, сюди і ось сюди останнє, але тепер мені потрібно сюди ліжко покласти.
Ого! Так, тепер потрібно туди якось добігти. Головне не впасти. О, я вже заліз сюди, невже і цей. Так, давайте будемо лізти до наших очей. А мені ендердракон нічого не зробить, тому що в мене дуже багато сердечок. І в мене є сила ще до сих пір. Давай, бий, ти мені одне сердечко тільки вдарив. У мене ще куча золотих яблук. Що ти мені зробиш, дракон? Все, так, треба цілитись. Неудобно з цим сильним. Він якось так. Ой! А, тю! Так мені нічого. Та уйдіть ви, один закінчився. Так, пробив. Давайте поліземо туди знову. Повинен потрапити все. Будуємось сюди. Якщо я впаду там, наприклад, 1000 блоків висоти, мені нічого не буде. Це, напевно, самий найлегший мод, який в мене був за все виживання. Я не знаю, це дуже круто. Так, все. Можна тепер його бити? Ого, дивіться, яка у мене сила. Давай, бийся. Отримуй. Все, твої кристали більше не можеш мене бити. Все, я тепер тебе буду бити. У мене дуже багато кристалів. Ой, стріл. Треба по голові його бити. Б'єм, б'єм, а так сильніше набагато. Б'ємо тебе, невже? Давай. Давай, давай, давай. Та трохи, ну навіщо ти? Ти що, боїшся чи що? Ну давай, добре, з лука будемо на тебе. Давай. Давай, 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 давай. Все. Юху, клас! Це я Варден. Подивіться на мене. Який я величезний, як я б'ю. Подивіться, скільки в мене сердечок. Це таке, напевно, ніхто не бачив. Це щоб так стільки було сердечок, це дуже круто. Ну а все, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте своїх вподобайденів. За Вардена теж, якщо він такий сильний, теж ставте вподобайденів. Та не забувайте підписуватись на мій канал. І натискайте на дзвіночок. Ну а все, зустрінемось у нових відео.